Вітаю вас, друзі! Ну що це, як не справжня смакота і краса? Ось такий чудовий, навпрочуд шоколадний, ароматний, насичений кекс на корисний мотив ми з вами приготуємо за лічені хвилини з декількох бюджетних інгредієнтів, які точно є у кожного з вас. З рецептом справиться абсолютно кожен, навіть той, хто дуже рідко буває на кухні. Це смачно, це просто у приготуванні, бюджетно, а головне корисно. Це ще не все. Приготуємо ми такий шоколадний кекс на основі пюре з червоного бурячка. Так, саме цей корисний ключовий інгредієнт зробить нашу випічку неймовірно смачною і, навпрочуд, соковитою. І з цим завданням не справиться жодне фруктове або ж ягідне пюре. Саме пюре з червоного бурячка зробить вашу випічку фантастичною і до того ж набагато кориснішою і смачнішою. Рецепт ось тут, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там я все покроково показала. Або ж просто всі інгредієнти забирайте в описі під цим відео. Друзі, той самий довгоочікуваний момент – це дегустування, це дегустація. Я вже на основний канал відзняла відео, скуштувала, покажу ще вам тут, погляньте на цю текстуру. Він ніжнесенький, він вологий, дуже ароматний. Погляньте. М-м. То супер. Просто неймовірна смакота. Разом з цикорієм або ж гарячим чаєм чи кавою це супер. Цей пиріг дуже схожий на корисний варіант брауні, що можна приготувати з перестиглого банану. Але ймовірність того, що у вас вдома виявиться саме червоний бурячок, а не перестиглий банан, є набагато вищою. До того ж, це не гірше, як на мене, набагато смачніше. Дуже смачно, дуже ніжно. Погляньте на цей, лише на цей розріз. Смакота нереальна. М-м. Люкс. Просто супер. Рекомендую на двісті відсотків. Готуйте просто, їжте смачно, головне корисно. Усім смачного, хто зараз їсть.